Так, давайте поговоримо, як обрати матеріал для друку, для виготовлення метеликів. Значить, приготувала вам різноманітні матеріали, які, на мою думку, добрі для метеликів. І один і той самий проєкт 306, наш улюблений леопард, зробила вам різноманітні метелики. Трошки вони розміром відрізняються, але вони. Так, давайте почнемо з простих матеріалів. І так, тканина. Значить, у нас є матова тканина для вирізання. Ви отаким чином отримаєте друк, ну, тільки кількість метеликів більшу, яка не сатається, ви її вирізаєте. Ось такий метелик. Бачите? Трошки опалюєте край, ось такий виходить. Це так. Тепер тонка тканинка для вирізання під шифон, скажімо так. Бачите, тут пальцями просвічується. Вона також не сатається. Ось вона, я вам її кладу. І я вже так, да, зробити. Дуже добре виходить на цій тканинці, виходить темні. Так, є. Просто глітер екошкіра, яку ви добре знаєте, по плану метелик. Так, далі. А ось оце глітер екошкіра, але вона укріплена фетром. Дівчата, вибачаюсь, я його не <laughs> вирізала, але я вам покажу іншого метелика. Бачите, ось він такий. Давайте просто порівняємо, ну, як виглядає тут, зрозуміло колір, але бачите, ось він. Так, а це у нас просто екошкіра. Це просто екошкіра, а це екошкіра укріплена. Так, ну, тобто у нього, ну, ще й такого метелика показала. Так, далі поїхали. Це фетр глітерний. Просто глітерний фетр. О! От, бачите, знайшла я, <laughs> вибачте, вот это у нас таки зробила я. Это глітер екошкіра з фетром, вот він. А вот это глітерний фетр, і у нас ось такий метелик. Тобто, якщо ми їх порівняємо, трошки по-іншому, це буде тоньше, це буде більш товстий метелик, так він, і трошечки по-іншому малюнки виглядають. Так, це просто на фетрі, до речі, теж деякі малюнки дуже круто виглядають на фетрі. От смотрите, корейський фетр друк, але дивіться, як круто метелик дивиться. А ще якщо ви трошки підфарбуєте його, ну, взагалі буде огонь. Так, це у нас тканина склеєна з фетром. Тобто ось тканинка склеєна з фетром. І, боже, задача <laughs> головоломка прямо. Ось у нас отакий метеличок вийшов. Теж дуже добре виглядає і гарно виглядає. Це тканинка габардин. Вона, на відміну від матової тканини, бачите, має ось таку структурку. І виходить у нас, вона також укріплена фетром, виходить ось такого плану метеличок. Так, давайте так його покажу. Сподіваюсь, видно.
Це тканинка плюш, така ніжна-ніжна, але щільна така виходить, з фетром укріплена ось. Так, і виходить ось такий метеличок. Бажано підфарбувати краюшек. Бачите, як я обпалила. Бажано підфарбувати краєчок. Так, і у нас мармур аксамит тканинка. Вот вона, укріплена фетром. І виходить ось такого, ну гарний теж метелик, виходить ось такий метелик. Це відео вам корисне, і ви зможете обирати матеріали не тільки на леопардових метеликів, а, наприклад, на якихось інших. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетро. Чекаємо на ваше творче замовлення.